Імена.
Злата Кусяк. Златочка — талановита дівчинка, якій сім років, захоплюється музикою і творчістю. Вона чудово грає на фортепіано. А також Злата створює відео для TikTok. Одне з її відео на пісню «Парова машина» стало справжнім хітом, набравши понад десять мільйонів переглядів. Дівчинка впевнено крокує до своєї мрії стати відомою співачкою і надихає своїх підписників наполегливою працею та креативністю. Злата Кусяк виконає для вас новорічну пісню «Ангел Різдвяний» разом із своєю наставницею, авторкою пісні Христиною Любомирівною Мороз. Отож, Злата Кусяк і Христина Мороз «Ангел Різдвяний».
Ангел різдвяний вістку сповістив, що Христос родився, нас благословив. Тож радіють діти по країні.